Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео я вам покажу, що мені подарував Дід Мороз. Поїхали! Перший подарунок, це, мабуть, самий головний подарунок, це ось така сумка Adidas. Мені вона дуже сподобалася, я написав письмо, щоб Дід Мороз мені її приніс. Е, я якраз хотів таку велику сумку, тому що в мене в таких квадратненьких отаких не було, було мало місця. І я хотів, щоб було багато місця. І мені понравився оцей така кожана сумка, ну, именно з кожи така прикольна, і це Adidas. Е, тут є два відділення. Одне ось таке маленьке, тут можна щось положити. Але воно достатньо велике, але на відео воно якесь маленьке. Далі самий великий відділ, тут ось надпись Adidas і все теж це оригінальна сумка Adidas. Ось така. Тут дуже багато місця. Мені ця сумка сподобалась. Я її дуже хотів. В принципі, прикольно. Ось так вона виглядить. Дуже прикольно, мені сподобалось. Далі йде новорічний подарунок. Це ось такий подарунок. Давайте його відкриємо. Тут у нас є, є, є отакі конфеты, ой, цукерки Kinder. Такі. Е, далі в нас тут в упаковці йде отакий ем ем Dance. Е, далі тут у нас йде отакий Kinder. Тоже такі палички. Е, тут у нас ще йдуть всякі Milky Way, Марси і Snickers. Тут у нас є ще отакий батончик, теж від Kinder. Трошки присвічує. Отакий батончик із Кіндера. Далі у нас тут є ще отакі печеньки від Мілка. Отакі. Ще в нас тут є отакі печеньки. Кстати, оце вкусні печеньки, я знаю. І тут ще один такий батончик, тільки трошки другий. Ще в нас тут два Марса. Ще дуже багато батончиків, які я вам показую. Це Snickers, Milky Way, такі типу батончики. Дуже їх тут багато. Ось ще. І ще є Твікс. І ось ще два Твікса. Тут у нас ще є отакий батончик від Мілка з Орео. Ще є ось така шоколадка Bubble.
Е, тут ще є отакий, типа, е, бісквіт від Мілки і ще одна така печенюшка. Такі ось подарунки, але зараз я вам покажу ще пару подарунків. Так, друзі, слідуючий подарунок. Це ось така штука для віджимань. Е, щоб, типа, качатися. Тут є пару таких штучок, щоб було видно, що ти качаєш, і по цим штукам ставиш, е, який ти хочеш цвет, і то ти будеш качати. Я поставив поки що на жовтий, це біцепс. Тут ще багато є е, спина, тут всякі режимчики є. Такі, так, тут ще такі тримателі є, щоб можна було віджиматися. Їх, якщо що, можна зараз від'єднати і переставити отак, і можна буде щось друге покачати. Так, ставимо обратно. Далі в нас ще є ось таке колесо. Ось таке. Щоб, типу, качати прес. Воно таке синеньке. Е, і ще в комплекті йшов такий міні-коврик, щоб було не больно, е, типа, спочатку треба на ньому тренуватись, типа, вставати на коліна і качати прес, типа, і отак вперед їхати. Ось такий ще подарунок. Мені дуже сподобалось. Я дуже такі штуки хотів. Коротше, друзі, дуже я радий цими подарунками. Мене, мені дуже сподобались ці, цей набор цукерок, сумка і, і той, типу, можна сказати, міні-спортзал. Ось що ось такі, такі подарунки мені подарував Санта Клаус. Ось що всім покедова, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.